Привіт! Мене звуть Уляна Харитон, і я засновниця The UK Education Consultancy Centre. Це перший україномовний канал, який дає дієві поради українцям для здачі англомовних екзаменів, для перекваліфікації та навчання в англомовній країні. Ми перша і єдина організація, яка надає безкоштовні поради та настанови, як готуватися до екзаменів OET, IELTS, GCSE та SATS. І ми робимо це двома мовами. А саме, ми пояснюємо українською мовою і надаємо приклади англійською, і потім перекладаємо ці приклади. Тобто, таким чином, наші відеоуроки підходять і є корисними для людей з будь-яким рівнем англійської. Навіть якщо ви хочете записати дитину до нас на навчання, переглянувши відео, ви вже знаєте, чого очікувати. І ви знаєте, куди ми рухаємось, ви знаєте, чого чекати, ви знаєте, до чого готуватися. За додатковою інформацією звертайтеся. Підписуйтеся на наш YouTube канал і на наші соцмережі, ставте лайк і отримуйте нові знання. До нових зустрічей! Для того, щоб отримати більше корисної інформації про те, як здавати різноманітні екзамени з англійської мови, слідкуйте за нашими соціальними мережами, а також підписуйтесь на наш канал в YouTube. До нових зустрічей!